Сьогодні я буду квасити яблука. Яблука треба такі брати, щоб були осінніх зимових сортів. Ліпше квасити ось такі зелені. Яблучка будемо накладати в банку. Маринаду я взяла 3 літри води, звичайної води. Будемо сюди додавати 2 столових ложки солі. І цукру у мене 200 грам. Мішати треба так, щоб весь цукор і сіль розчинилася. І зараз цим розсолом я залию. І це все квашення. Цукру можете регулювати. І треба так води налити, щоб вода закрила яблука. І квашені яблука, вони дуже добрі. Такі гарненькі яблучка у нас получилися. І не треба нічого більше робити з ними. Просто їх 7-8 днів потримати в хаті, де-небудь на кухні при кімнатній температурі, поки вони не перебродять. Вони вже перебродять, а тоді їх винести в прохолодне місце, щоб вони ще настоялися. До яблук дуже добре додати листочок зі смородини або листочок з вишні. І воно додасть такої пікантності трохи.